Христос воскрес. Кицю, ти сюди прийшла, оце батько дітей її. Аліменщик сам прийшов вечерять їсти. А я пішла, взяла телефон, взяла їй вкусняшку. Підемо зараз до дітей, Рижунь. З'їси м'якенького корму. Я не знаю, як у вас, у нас градусник ще у затінку, ще на нього сонце не попадає, плюс двадцять дев'ять зараз. І це вже на п'яту годину повернуло вечора. Сохне все страшенно, треба, не знаю, хоч бери да поливай. Скоро ці красуні обцвітуть, а жалко. Хочеться, щоб вони подовше цвіли. Вон поставили два грибочки ще в пару до цих. Треба поливати. Вона ж лягла, лежить від сонця, від прямого. Персик зацвів. Я вже його перетворила на декоративний. Бачите, він не обрізаний. Мене, мені в ньому подобаються не плоди, а, а квіти. Вечеря нашої свині. І обіди це на скільки днів?
На, на двічі ще отак переділю. А як поїсть, так ще завтра вранці віддам. Стала погано їсти сама. Через те багато не варимо, бо не поїдає.
У гурті так гарно все виїдали. А тепер кропиву їсть гарно.
І кропиву, і...
Аби давав, ось батички лежать. Потягані життям, весною. О, хіба схоже, що він їсть, як три кота. Малинник свій в мене ще не полений, бо сходить малина молоденька, не та, що від куща, та, що від коріння по міжряддю, яка потім даватиме в другій половині літа ягоди. Ще де зайшла, де тільки лізе, не хочу зрізати. А тоді вже як зрізаю, то залишаю, щоб не дуже густо було, бо чим густіше, тим буде дрібніша ягідка.
Ну, чого мовчиш?
У нас, як ви здогадались, вечірня поранка. Свиня, <laughs> вона з острахом, ти подивись, як вона боїться.
Я її боюся, вона мене.
Ага.
На.
Четверо в станку було, було акуратніше, сухше, чим вона одна.
Страшне.
Усе мокре, весь станок, тільки там в угольчику, де лежить.
І то он сходила в туалет на туди.
Отут стояло корито, хто пам'ятає, ми їм тут давали суху дерть. Так он чоловіка попросила, кажу, вистав у нього і рідке, і густе, оправиться, все туди зробить і лежить. Ось, їсть кропиву в угольчику, і тутечка оправилася. Ну, ну, ну свиня, ну сказано свиня.
Ой, так, пішли ми зараз по.
Зараз сюди буду кропиву кидати, бо мені сюди зручно кидати. І тут сухо було при чотирьох свинях. А в неї тут усе. Зараз кропиви їй накидаю гарно.
Ось дивіться, ми до обід накосили вже трава, це не жито, жито наше ще росте. Це трава, це за один раз одному, і зараз підемо ще накосимо на завтра.
Ось кропиви її, більш нічого не даю. Сухої зерносуміші не даю подрібненої. Мені треба погодувати картоплю. Бо весна йде, картопля буде далі рости, пропадати. Тому сухого не даю. Та вона сама пошти її не їла. То гуртом так вони їли більше. А сама зараз їсть варене, нам треба м'ясце і сальце, щоб було смачненьке.
Смакоту єси з лососем. Ну що тут? А то давно показували. Ой, боже. Подивіться, як солодко спиться. На дворі тепло. А, що ти хекаєш там? Наше маленьке хазяйство. Не перенесла вона нікуди їм ще. Та не сичи, все хорошо буде. Оце.
Що ж ти на землю його тягаєш? Який же дурак із землі їсть?
Он, батько, йди отсюдова. Ще побачить їх, я боюся, що в нього в голові переклинить. Подумає, що це миші. Мама забрала, понесла. Іди. Аліментів не приніс, іди отсюда.
Внуки вони такі, що можуть і поїсти.
А він назад іде.
Булочка, куди пішов? Щас я, щас я його заберу.
Так.
Ні, ми тобі діток показувати не будемо. Ти ненадіжний, парень молодой. Ще поїси їх. Шокірують.
Вранці чистого четверга ми їх тут здибали. П'ятерко котеняток. Ну, як по попередніх переглядах, це дівчинка трьохмасна і чотири хлопчики. А ну, хто дивився, як вони були ще такі мокруваті, як виросли, правда? Удвічі більші стали, а то й втричі. Мама їсть гарно, вже мама їх бросає, приходить, там їсть. Ну, а там, щоб хлопці коти не відібрали в неї вологий корм, бо дуже люблять, то сюди принесли. І такі хальосенькі, хальосенькі мультики. Це булочка в честь батька буде. Я кажу, кішечку назвати Нутелла. А цих трьох богатирів ще не знаю. Не знаю ще. Гарненькі такі. Товстушики такі. Спіть, мама прийде. Це значить тепло. Петрушку напуваємо двічі в день. Думаю, чи, як його посчитати, які часи випали напування.
Вранішнє поле вечірнє.
І вечірнє, все. До цього було чотири рази. Дерть вони поїли.
Заподушите одне одного, господі праведний. Дайте закрию. Ну йди, ти вже йди, ти маленька, ти мене не насядеш. А великі страшно. Щас як той і повалять мене. Ну, от куди ти лізеш із ногами? Чи ти не достаєш, чи що тобі? Приборів не дали. Так таке інтересне, повне корито й воно зверху.
Кладемо ще й сухе. Починали з одного відра зелені зараз, а тепер оце дивіться.
Зараз перейшли на мішок.
Вчора вже, ага. Ну, зараз, зразу все не віддаємо, бо зараз розкидають. А мішок за вечір іде. Зелень молода, жирна. Це не літня ота зелень. Це дуже зараз жирна зелень. А вони поступово до неї вже привикли отими молочайчиками, що ми різали.
Не викидали з мішка, так у мішку мокре.
Мокра, ну а не зігрілася, ні, не гаряча ще.
Ні, не гаряче, воно мокре.
Ага.
Вон подивися, наведи. Булочка. Я його забрала і отуди за нашу баню на стовпчик посадила, і через забор він туди плигнув. Як та казала на передачі «Говорить Україна», двоє штанів і через забор.
Ага.
Так і я йому, двоє штанів і через забор іди.
<laughs>
А, ні,
Треба сюди.
треба тільки сюди. Домівка через хату, а він тут. Це ще ж дітей не бачив, аби він їх і...
Дайте побачить дітей, кричить.
Ні, ні.
<laughs>
Він чув, як вони обзивалися вчора чи позавчора, коли це він теж сюди наближався, ну він ще не бачив їх.
Угу.
Ми зараз вівцям віддамо і підемо, і заберемо його.
І він піде слідом.
Чи сам піде, чи бо тут його не будеш лишати. Хто знає, які в нього будуть стосунки з дітьми.
Угу.
Скаже, одне моє, а остача з ким була?
Ага, четверо з ким. Кш. Іди звідси. Кш. Їж, їж, доїдай, щоб не було нічого. Пуста миска. А, ворушаться там.
Господи, Вікуся, ще й гоните, діти, йдіть он туди, я там наклала, хай не б'ють вас мачухи ваші. Тьотки доморощені. Бери й б'є чуже ягня.
Баран не б'є.
Бачите, гонить. Вікуся наша. А то б вона Петрушку прийняла.
Угу.
Хоча вона його не б'є. А діток от других мамок, бачите, і проганяє.
Що ви ото розкидаєте?
О, розумне он пішло туди.
Сестричка Петрушки. Все, полізла. Мама, ото, ото батьку оставила. Недоїджене. Все, устраюйся там хорошо. Та видно, що годує дуже гарно. Всі дітки як один, левенчики такі. Ну, дивися.
Ото, що батькам остається.
Ото що батькам. Долизуй. Хоча ти не голодний.
Під хатою, покажи, стоїть молоко, молоко і, і сухий корм.
Я бать, я відео починала з того. Молоко і корм.
Всім бажаючим, хто приходить.
Вночі мої чужі, які приходять.
Через місяць вже й стригтися. Так. А, двоє в мене тільки знають, що таке стрижка. Ці ще не знають. Ці ще не знають. Барана попробую держать. Хоча, бувало такі, що здорові барани лежали спокійно, а ото ягниця від горшка три вершка кричить.
Вікуся стрижена і Нубійка стрижена.
Угу.
А що ні Джоні і маленька, як на її звати, Чорнушку ми ще не стригли.
Чорнушка.
Та що для нас стрижка? По двадцять голов стригла.
Да.
Ручними ножницями. Спеціально для вівців, для стрижки овець.
Але ручні.
Не, не електрична машинка, а ручними ножницями.
Де машинка? Ножнички. Ой, як у них тут хорошо, не жарко. Так ловко.
Подкривали все, аж вітер гуляє тут.
Усе повідкриване згори, щоб повітря заходило.
Все, що затуляло, всі дірочки всякі затуляли, щоб їм не дуло, як було дуже прохолодно. І от сінника все було закрите. Все.
Яка, яка трава гарна да соковита. Сам би їв.
А як пахне,
Угу. Ну, будуть підростати, буде доза збільшуватися. Тому що ж ягнятка ростуть, більше будуть їсти. Буде таке, що два мішки отаких набитих. Вони дуже важкі мішки, це не пусті я набиваю. Буває таке, що без велосипеда не донесеш. Мішок, руки терпнуть. Хто з нами від з учорашнього дня, то Шоні Джоні живий, нічого з ним не трапилося.
і не трапиться.
І не трапиться.
Ач, хвостом як крутить.
Тієї ночі нічого не вирішилося, вирішилося лише з ягницею. Народила вона чи ні? Народила.
Народила троє.
Троє.
А Петрушка це ж її.
Петрушка вирішила з тієї ночі. Петрушка, ото троє.
Ото їх троє.
А його ми закрили. Ну, хто бачив, той знає.
А то ведуча телеканалу Торонто подала це так, нібито ми цю ніч зарізати зібрались.
Ніби ми його зарізати зібрались.
Да хоч би й зарізали, так не ночі, а днем.
А ми просто вже чекали, чекали ту ягне.
І хто дивиться нас, хто б тільки приєднався до нас, через що ви приєдналися, чи то подобається канал, чи подобається контент, чи, чи люди в ньому, чи природа в ньому. Тварин у селі ніхто заради красивих очей не тримає. Хоч це грубо, ну це я вам скажу правильно, я вам кажу. Ніхто. Чи то одне тримає хтось, коза дає м'ясо, але рано чи пізно вона хоч сама помирає, хоч її ріжуть на м'ясо. Так само вівці ми тримаємо заради м'яса.
Рано чи пізно. Хто не, не їсть м'ясо, не дивіться сільський контент.
Так само курочка, так само бройлер.
Так само всі у селі тримають свиней, не самі ріжуть, так продають. Так само все. Сільський контент, сільське господарство. Все це тримається заради м'яса, сала, ковбас і всього. Не самі їдять люди, так такий у них бізнес, щоб було за що жити. Купити якусь одежинку, купити косметику, купити хімію якусь помити і прибрати у хаті. Ось ще. Уранці солі насипала, накидали вже вони мусору. Я багато не сиплю, так, пів совочка, такий совочок у мене. Це долижуть, ще насиплю. Але сіль, вода, щоб було на постійній основі.
Он вода стоїть у залізних. Он. По відру туди влазить води. Ну, п'ють багато, бо їдять дерть, перед зеленню ж їли ще дерть і сіно он там лежить.
І ще й сіно їдять. Ще сіно, вон там поїдять, я ще покладу.
Ну і на зелень вже нажимають.
Бо якщо зараз різко при, після зимового корму перевести на зелень, буде проблема. І з шлунками у них може й обдимати, тому що зелень молода, шлунки не привикші.
Дивися, лопухи пошли. Вікуся доїла лопух. А я ще косимо, кажу, поїдять лопухи чи ні? Скосила кущ такий гарний. Хай доїдають, зараз підемо ще накосим. На ранок мішок.
Ні, на вечір їм хватить вже.
Хватить.
А на ранок накосим.
Хватить.
Хай он сіно.
Он я тягом мішок тягла, бо не можна було, вчора ходила сама косить, і не можна було його мені на плече донести, руку отак викручує за спину. До такі дирки <laughs> продерла, поки дотягла додому.
Петрушик дивився, що ти робила.
То вже Дон Педро. Дуже, він справніший вже за своїх дівчат. Сестричок. Ну все, вечеряйте. Така.
Серед наших підписників люди добрі. Ану напишіть, є хто веган? Чи веган, як правильно називати, хто не їсть м'ясо? У нас майже дев'ятнадцять тисяч підписників на каналі. Є такі люди, що не їдять м'ясо взагалі? М'ясних виробів, ковбас магазинних і всього. І напишіть, що ви їсте, якщо не їсте таких виробів. Я без м'яса – ні. Я чесно кажу, що буває, що день проживу без м'яса, ну на другий день я м'ясо, сало – це в моєму меню завжди є.
І в селі завжди на столі є м'ясо в людей. Це рідко такі люди є, що не тримають. І не тримають чому? Тому що немає сили або немає чим годувати, не знають, як з цього викрутитись. А так взагалі в людей завжди є.
Хоч куриця, але є.
Да? Ну, все рівно ж м'ясо.
М'ясо.
Все рівно ж м'ясо. Яке не є, ну все рівно м'ясо.
Так.
Не обов'язково, що в кожному дворі є свиня і...
Ходімте глянемо до діток. Ось дивіться, батько миску вилизав і охороняє.
Значить, він знав, що вони там.
Може, він уже бачив.
Може, він і бачив, ми не бачимо. Ну, і не показує.
Ні, ні, я не показую. Так, іди, іди. Не можна. Все, діти.
Каже, думаєш, ти дурна, а я ні?
Діти, веч... діти вечеряють. Пішли з нами по зелень.
Булочка. Каже, ти думаєш, що? Ти дурна, а я ні?
<laughs> Ти теж дурний. Ох, ти хороший. Тут взагалі жаречко.
Пече.
Оси прилітають дуже багато в двір пить воду. Тому що вдарила дуже спека,
Так, сьогодні двадцять перше квітня, чотирнадцятого квітня з вами ми сіяли помідори і капусту. Ну, помідори, як бачите, посходили, а капуста, мабуть, накрилась медним тазом. Видно, не витримала лихої долі. Було, мабуть, дуже жарко, так може семено зварилось або що, а помідори всі зійшли.
зварилося.
Учора ми вже її відкрили, подивилися. Ну,
Ну, а капуста від цієї фірми голландської. Ой, так, держу пакети, не можу показати. У хаті рання зійшла.
ну і тут би може йшла, ну ми допустили помилку.
От таке саме пакування.
Навірно, ми не от, а, да, укутали, ми відкрили, а воно просто огонь усередині парує.
Укутали дуже. Тепло пішло. Тепло пішло, а він у нас закутаний.
Да. Він у нас так був накритий ті роки, ну не така температура була повітря, а це ж літо. Я ось взагалі чуть не плечі голі. Ось так помідорчики тепер підуть у ріст для нас. Хватить. Перший раз я їх поливаю. От. Бо якщо прохолодніше, вікна ми накриваємо, і тут такий вакуум, виділяється пара, і з вікон воно капає, і земелька мокра. Ну, а зараз таке сонце, куди його закрити? Тут як закриєш, так воно згорить, бідне, на віки вічні. Трошки ще підросте, я як який рядочок прорву, щоб була стовбур був трошки товщий. А капусту зараз пересіє. А не буде так. Невелика біда. П'ять десятків купим дай.
Ось так.
Нічого білокрилці буде їсти.
Через оту білокрилку так не хочеться й садити нічого.
Угу.
Як походиш коло його, да пополазиш, так вигодніше, люди добрі, на базарі сітку купив. Воно то не вигодніше, ну, спокійніше для мозгів.
Спокійніше для... Самі знаєте, скільки коштує о, різні препарати, щоб білокрилку.
То як за... запаришся, ось так. Трошки я їх піддержала. Хай під...
Є, гарненькі, веселенькі.
Хай підростають.
І у мене в хаті посходили.
Раніше я поливала яйця. Як яйця використовуєте, а шкарлупу скидала в банку. Просто в банку. І заливала водою. Шкарлупи скільки є. Кидаю і кидаю, і кидаю в трьохлітрову банку і заливала водою. А потім отією водичкою поливала. От, можна поливати. А так нічим, у парнику нічим не підживлюємо. Вона піде зараз тепло, піде в рост. До середини травня буде, побачите, яка. Якщо в середині травня дасть ще висадить, хто знає, ще що буде. Он, на початок травня вже заморозки стоять. Сумська область. Які вони будуть, одному Богу відомо.
А сади цвітуть, абрикос уже обцвітає, черешеньки потроху цвітуть, слива жовта, ну там агрус, порічки. Все поприймалося минулорічне і цьогорічне. Та я вже й показувала ось слива жовта. Сходимо на город. Мабуть, а сьогодні попадалась пряма трансляція в Тіктоці, люди садять полуницю. Така вже гарненька. У мене перший кущик зацвів. По-моєму, це Азія. Ну, це із старих, звісно, що річний молоднячок ще так не викидає пуп'янки, аби заморозки не повлияли так в минулому році. Копать ще є, що, дівчата, цей тиждень ще можна сміливо садити. Вона в мене після трьох обробок, незабаром буде четверта від шкідника. Ну, я бачу, менше десяти днів назад я обробляла третій раз, то були покручені листочки, але думаю, що то через сніг. Оце як був сніг, а можливо навіть воно й примерзло, бо ось аж попідсихали. Ну ось він як був, так він і є. Я попирскала і далі на кущі не розходиться воно, ну ще буду обробляти. Молоднячок ось він, ось такий, бачите, де густіший, там трішки е, менші кущики, де рідше копаю, попадається, що от, от, от кущик молоденький рідше. Звичайно, там корне, коренева також буде більша. Це суміш Азія і Хоней, я їх не розділю, вони в мене поруч, змішалися, коротше. А оце ще невеличка діляночка, тут можна ще вибрати, це рання без назви.
Також вона оброблена. Але тут уже дуже стара ділянка, вже, бачите, воно вже переродилося, але молодняк копаю гарний. На новому місці він, звичайно, набере повної сили і піде в рост. Ну, стара ділянка, тут вона п'ять років це як мінімум точно. Бур'яни ростуть на цибульці. На цьому тижні будемо потроху все переполювати. І часник, і цибулю. Тут це не пуста ділянка, тут восени я саджала, бачите, хризантеми, це жовта, непогано прийнялась, там цілий рядок, морозець. Також він тут є, здалеку камера на телефоні це не передає просто, бачите, все росте. Також малинка, полтавка від Аліни росте, поки що так посадила, далі видно буде. Цибуля он, петрушка, все як треба. Своя ось осіння посадка. Дуже-дуже пізно я вже садила, вже після всіх, після того, як вам усім повідправляла. Це дуже пізня посадка, я думала, з неї діла не буде. Дивіться, які кущики. Це весняна, той самий сорт, минулий рік, але весняна посадка вже в цьому році буде. Мені з неї віддача. Так, на цьому тижні я її обробляю в четвертий раз. Краще перестрахуватися, тому що, от як кажуть, погода міняється, і хвороби, і шкідники також вони більш стають агресивні. І те, що десять років тому, можна було б сказати, в мене без ніяких обробок відрами вона родила, тепер треба обробляти. Так, ось все, все треба полоть. Альба. Це я в цьому році садили ми з мамою вдвох. Є гарні кущики, є трошки менші, є вже викидають квіти. Румба також непогана. Я не знаю, може я її навіть сьогодні зараз понаношу води і полю, тому що дуже сухо в квітнику, дуже сухо, особливо під хатою. Я в суботу таки доладувала квітники, дополола. То дуже-дуже сухо, дивіться. Їй, певно, погано. Я зараз принесу води і її полю всю. Бо жара дуже велика, дуже. Якому кущику ось як, а якому он як. Тому завжди кажу, отримуєте будь-які саджанці від мене, не від мене. Далі вже нічого від продавця не залежить. Матеріал получили, а далі вже те, що не прийнялося, прийнялося, висохло, не висохло. Це вже цілковито заслуга ваша, так само і моя. Дивлюсь на ту полуницю, зараз я її буду поливати. Тому що отримала матеріал гарний, але бачите, яка посуха йде.
Це вже все. Далі моя. Моя провина, якщо вона не прийнялася. Не продавця. Ось яка гарнюча, дивіться, там молоднячок, бо ось кущик старий. Рядочок буду формувати, а ось між рядочками такий файний молоднячок по вісім гривень. Відправляю новою поштою будь-яку кількість. Так, оце видно, що оце зараз бачу, що це інший сорт. Це що з них раніше? Азія? По-моєму, Азія, так? А хоней середньорання. І малина гарно відходить на городі, дуже гарно. Я задоволена. І лілії. Тому я її полуничку ту полю. Ой, давайте підійдемо, полюбуємося. Скоро яблуні будуть цвісти. Для мене яблуні найкраще видовище. Таке некрасиве, несуразне дерево, можна сказати. А так квітне і так пахне, красивіше за всі. Сьогодні почула таке висказування. Дівчина каже, от любуєтеся сакури, хочете сакури вдома посадити. Що з тієї сакури обцвіла й нема. А своєї вишні української ще й наливки зробити можна. Джмелик працює, приносить користь.